Вітаю! Сьогодні на обзорі монетка України 50 копійок 1992 року, товстий тризуб. Монетка виготовлялась з латуні. Гурт монета має мілкий приривчасто-рифлений. На аверсі зображено тризуб, напис "Україна", дата, по боках колося пшениці з листям каштану. Гурт виглядає ось так. Приривчасто-рифлений, і реверс монети: по центру 50 копійок і по колу у вісьми ячейках ягоди калини. Брак цієї монети, який коштує від 5 доларів, ось тут в першій грозді, це тобто дві ягоди, як бачимо, приєднані до вінка, тобто має три відростки до двох ягід. Ось так буває у монетах, і цей брак уже дає даній монеті ціну дорожче номіналу в кілька сотень разів. Всім дякую за увагу. В кого є цікаві монети з товстим тризубом, зокрема, це сколотий тризуб, поворот у 180 градусів, брак аверс-аверс, або монетка виготовлена не з латуні, пишіть, я такі монети куплю, куплю дуже дорого деякі екземпляри. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.